В телеграм-каналі Агродвіж пішло запитання від вас, що з кабачком. І зараз з запису цього екрану, що я записав, будемо дивитися, що з ним не так. На черешках листя добре видно, що там з'явилася борошниста роса. Проти неї треба працювати. Якщо вже так хворіє, то тут треба хімічитись. Препарати Топаз, препарати там Тілт, препарат Скор. Скор буде доволі краще працювати, тому що він краще працює при низьких температурах. Ось, є і наступні препарати, також Тапсін М, він працює проти борошнистої роси. Що саме з листям? Чому воно покручене? Це вірусне захворювання і його ніяк не вилікувати. Єдине, що проти вірусів зменшує її кількість, в Польщі, в Німеччині прийнято препарати з наявністю хітозаном. В тепличних господарствах працюють препарати з хітозаном. Вірус з'являється, але в 3-4 рази менше. В 3-4 рази менше кількість захворівших рослин. Інше ніяк. І як було попередити? Працювати препаратами з наявністю діючої речовини хітозану. До речі, у нас буде він в виробництві. І максимальний захист від шкідників. Профілактично кожен раз працювати. Кожні 5-7 днів треба було робити оприскування. Такі поради від мене, Агродвіж.